Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ну що ж, як ви там зі світлом? Це зараз, мабуть, найпопулярніше запитання, воно у всіх на слуху. І якщо би хтось провів такий аналіз і підрахував, скільки разів за добу середньостатистична людина, українець, вживає слово «світло», то, мабуть, цифра була б просто космічною і десь на рівні з тим, як зачасто вживалося слово пандемія чи ковід свого часу. Днями уже настала календарна зима і саме час готуватись до різдвяних та новорічних свят. Але у мене, як і, мабуть, у більшості українців, абсолютно немає святкового настрою. Дуже хочеться подарувати різдвяну казку дітям, але, знаєте, в мене якась така повна апатія, і я б сказала, <laughs> абсолютне небажання будь-що робити. А ще як побачу якісь фото чи відео з передової, то взагалі стає так сумно і, чесно, душу розриває від несправедливості. Чому ми, українці, маємо все це проживати, чому хтось там собі вирішив, що може прийти на нашу землю і просто знищувати міста, села, вбивати наших чоловіків, братів, синів, дітей врешті. Ну, чому воно так відбувається, не знаю. Мене це питання останнім часом настільки роздирає, не можу змиритися з тим, що весь світ готується до свят, що весь світ радіє, святкує, живе, а ми завмерли в якомусь очікуванні, і все, що нам залишається, це оплакувати наші втрати. Думаю, такий настрій ще пов'язаний з тією сірістю, яка є за вікном, сірістю, яка є в хаті. <laughs> Весь час просинаєшся, немає світла, лягаєш спати, немає світла. Вдома, на вулиці, на роботі, <laughs> всюди темно. І це, мабуть, також відіграє якусь роль, і саме через те такий настрій у мене і, наскільки мені відомо, <laughs> багатьох із вас. Перший сніг у нас вже давно зійшов. Думаю, що в тих регіонах, де зараз є повно снігу, то настрій трошки кращий. Знаєте, в мене, до речі, і раніше, в попередні роки бувало таке, що не було святкового настрою, особливо на початку грудня, там в кінці листопада. Ці такі е, темні, е, короткі дні. Бувало в мене таке, але тоді я рятувалася тим, що просто їхала в центр міста, де вже все е, світило повними парами, всюди були гірлянди, ялинки, ярмарка. Е, не знаю, ця атмосфера в центрі Львова в цей час завжди дуже вже така святкова і просто неможливо, побувавши там, не отримати якогось заряду енергії і настрою щось святкувати, прикрашати і готуватись до свят. В центрі Львова, та й, думаю, в багатьох інших містах України в такий час уже дуже казкова атмосфера. Завжди була, але не цього року.
І скільки б я не їздила по місту в пошуках різдвяного настрою, ось ця сірість всюди мене наздоганяла.
І навіть в торгових центрах абсолютно немає ніякого новорічного антуражу. Більше того, в одному з торгових центрів у Львові я побачила ось такий виставковий, можна сказати, екземпляр, як демонстрація автомобіль з фронту, в якому стані він є, і тут оголошений збір на інший пікап для військових. І мені здається, що ось такий наочний приклад, це найкраще показує, чому постійно збирають гроші на автомобілі, в якому вони там стані і як <laughs> виглядає техніка взагалі після того, як вона побуває на фронті. Це страшно, це не дає розслабитись, але мені здається, що це дуже правильне місце, аби усі, хто зараз гуляє в цьому торговому центрі, пам'ятали і ні в якому разі не забували, завдяки кому і якими зусиллями це все є можливим. Тому, чесно, я була здивована, що таке є, бо раніше тут також завжди стояли якісь автомобілі, але в основному вони стояли для продажу, а ось цей, він просто настільки вибивається зі всієї картини торгового центру, він мене так зачепив, що я навіть була вдячна за те, що я поїхала саме в цей торговий центр, це побачила і так трохи спам'яталася і заземлилась, можна сказати. Ну, це дуже сильно.
Ми сьогодні дуже везучі, це вже третій торговий центр, в якому, коли ми приїхали, відключили світло. Таке враження, що відключення йдуть за нами. Але по гучномовцю сказали, що десь через півгодини мають вімкнути якийсь альтернативний варіант е- живлення, тому чекаємо, поки погодувала малого. Така собі поїздочка.
Повітряна тривога. Просимо прямувати до укриттів. Увага! Повітряна тривога. Просимо прямувати до укриттів.
Звісно, це не трагедія, і я навіть би сказала, це не є якоюсь великою проблемою. Та все ж мені, щоб мотивувати вас, потрібно бути самі чимось наповненій, щоб створити свято хоча б для дітей, мені треба мати хоч крихту тієї святковості і настрою, щоб передати це дітям, і вони не відчували того, що дійсно в нас в країні йде війна.
Не хочу, щоб ця війна крала їхнє дитинство. Я хочу, щоб в них з дитинства залишились хороші спогади, а ось це вимкнення світла було радше грою якоюсь, аніж нагадуванням про тяжкі часи. Тому в такій ситуації, трохи так <laughs> туди-сюди пометавшись, я вирішила піти іншим шляхом і цього року не шукаю новорічного святкового настрою, а буду створювати його сама. І розпочну з того, що зроблю щось приємне для когось. Хочу сьогодні зібрати подарунки для своїх підписників, які перемогли у конкурсі, який у мене був, і заразом показати вам якусь ідею, що можна подарувати рідним на свята, якісь невеличкі DIY. Тому, якщо вам цікава така тема, приєднуйтесь, сьогодні буде трішки, сподіваюсь, настроєво, мотиваційно і вже так передсвятково.
Поки що зі мною на зв'язок вийшло лише двоє із трьох переможців, та все ж готувати подаруночки буду для усіх. Сподіваюся, в найближчий час все-таки зі мною зв'яжеться третій переможець. І ось перша частина подаруночка, який я придумала, це буде ось такий набір з прянощів для глінтвейну. Не всі вживають, звісно, алкоголь, можливо, не всім цей подарунок буде доречним, та все ж мені хотілося подарувати щось тепле, щось ароматне і таке, що трішки буде вам нагадувати про мій канал. Тому ось так дбайливо загортаю усі інгредієнти, перемотую їх стрічечкою і ось такий пакуночок ароматний у мене вийшов. Мені здається, що ось так збирати і формувати, обдумувати, що саме має бути в подаруночках для рідних, близьких та навіть чужих людей, наприклад, колег своїх по роботі, можливо, це теж така важлива частина підготовки до свята і навіть би сказала на рівні десь з тим, що ми прикрашаємо наш будинок. Принаймні, поки я це робила, то такий трішки у мене стан умиротворення, можна сказати, з'явився. Мені було дуже приємно це робити, і я належу до тих людей, які дарувати подарунки люблять більше, аніж їх отримувати. Також, звичайно, для своїх підписників мені хотілося подарувати щось, зроблене своїми руками. І це буде виріб з макраме. Оскільки скоро свята, мені захотілося зробити щось, що нам про ці свята нагадує. Буду робити таку невеличку гірлянду з ялиночок, які сплетені у техніці макраме. Відрізаю потрібної довжини шнур. Цей майстер-клас я знайшла на просторах інтернету, залишу вам посилання на оригінал, бо ну, я не дуже там <laughs> вмію показувати і пояснювати, як це плететься, я не професіонал в цій справі, так просто мені подобається працювати з нитками і, власне, ось макраме. Ну, ви могли це вже помітити <laughs> по інтер'єру мого будинку. Багато в мене виробів є з, в такій техніці виконані. І ось сьогодні я роблю такі невеличкі ялиночки. Надихнуло мене на це, насправді, наявність ниток такого кольору і ось ці такі невеличкі бусинки. Словом, це дуже простий майстер-клас, тут немає нічого складного, але виглядає воно дуже гарно, дуже так, знаєте, я б сказала, затишно. Ну, взагалі, якісь такі речі зроблені своїми руками, вони завжди додають затишку. Що б це не було, чи свічка, чи мило ручної <laughs> роботи, чи навіть ось така прикраса на ялинку. Ну, я люблю такі речі, тому і дарую їх іншим. А ще я дуже ціную такі речі, які зроблені своїми руками, бо я розумію, що людина не просто пішла в магазин і купила, а таки потратила на це свій час, якісь свої знання, зусилля, ну, а особливо час, <laughs> в першу чергу, бо я вже неодноразово говорила, що час – це наш найдорожчий ресурс, і якщо люди на вас його витрачають, то цінуйте таких людей, це дійсно, ну, для мене дуже важливо. А ще для мене є така, знаєте, неписана формула вдалого зібраного подарунку. Це має бути обов'язково щось зроблене своїми руками, щось, що можна з'їсти або з нього приготувати. Ще класно дарувати речі, які ви знаєте, що людині дійсно потрібно. Це може бути чи якийсь предмет інтер'єру, чи, наприклад, косметика, чи щось, що, чим людина буде точно користуватися і воно їй дійсно потрібне. Потім якась невеличка листівка або просто записочка, ну, щось має бути написане вашою рукою і з якимось невеличким побажанням, а також обов'язково якісь солодощі або фрукти.
Прийшов. Та прийшов. Мамин хлопчик прийшов. Так. Вже наплелася. Прийшов помічник. Але знаєте, поки плела, так заспокоїлася, якщо чесно, поки він тут мені хвилин двадцять сам бавився, і я тут з нитками собі тихенько. Поки є світло, включила ще музику собі приємно і гарно провела час. Так? Так? Ну і що, що мама все не встигла.
І за таким принципом я і формую ось цей подарунок для своїх підписників і е, як ідею пропоную вам теж таке спробувати. Ось такі невеличкі гірлянди в мене вийшли. Затратила я на це не так вже й багато часу, але мені здається, що це дуже така мила штучка і мої підписники будуть задоволені.
Так, друзі, сьогодні буде рубрика, якої вже давно не було, але яку ви дуже любите, україномовний ютуб. Розповім вам про ще один цікавий канал, який варто дивитися, і він українською. Але окрім того, що цей канал українською, він ще й дуже співзвучний з тематикою сьогоднішнього відео, і він також про пошук ідей, натхнення, власне, про якісь вироби своїми руками. Це канал Таїса Возна, і я вам дуже рекомендую його відвідати. Авторка каналу Тая тривалий час займалася виїзними майстер-класами для дітей в школах, в садочках, на корпоративах. Зараз вона декорує та переробляє старі меблі та інші предмети інтер'єру. Ось цим досвідом, який у неї вже назбирався за тривалий час, вона вирішила ділитись на своєму ютуб-каналі. Тож цей канал про декор, цікаві речі, вироблені своїми руками, реставрація меблів, а також там багато гарних е, ідей для е, занять з дітками і, зокрема, наприклад, випічка з дітьми. Це дуже цікава рубрика особисто для мене. А ще зараз на цьому каналі проходить безкоштовний марафон новорічних ідей, який складається з семи майстер-класів, і деякі з них уже доступні на каналі. Цей марафон – це сім днів практики, тобто сім корисних, цікавих рекомендацій та лайфхаків. Після марафону вам точно вистачить заряду енергії на кілька місяців і зможете трішки відірватися від сьогоднішніх новин, наповнитись самі і віддати це своїм близьким.
А ще, мені здається, дуже класно і доречно прикрашати оселі ось такими виробами, які ви виготовили власноруч. Цей марафон є абсолютно безкоштовним і він спрямований на те, аби ближче познайомити вас з каналом, з авторкою, з її е, світоглядом і її прагненнями. Марафон уже триває, ви ще встигаєте переглянути попереднє відео і підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Дуже авторка каналу цікаво і доступно розповідає. Тому сьогодні, <laughs> мені здається, цей канал кожен з вас <laughs> повинен перейти і переглянути, бо насправді ідей там дуже багато. І переглядаючи цей канал, я також надихнулася, і воно мені також в скарбничку мого настрою святкового додалося. І ось так по крупинках звідти, звідти, звідти я збираю своє натхнення і потім транслюю його в своїй сім'ї і ось на своєму каналі. Тому додивитесь це відео, обов'язково переходьте за посиланням в описі до відео, переглядайте канал Таї і обов'язково беріть собі якісь ідеї, щось спробуйте реалізувати своїми дітками в колі сім'ї, <laughs> навіть при свічці. Словом, рекомендую, підписуйтесь.
А ось це я вам вже показую подаруночок, який прислали мені. Підписниця написала, що хоче мені прислати подаруночок, і ось я його отримала, і чесно, я просто вражена. По-перше, це було дуже несподівано. Ніхто з незнайомих людей мені раніше ніколи не робив подарунки. По-друге, вміст самого подаруночка теж мені дуже сподобався. Тут все, як я люблю, і мило ручної роботи, і оригінальні солодощі, і свічки також ручної роботи з вощини. Але найбільше, найбільше мене вразила ось ця невеличка така вазочка, така шкатулочка, не знаю, як правильно назвати.
Ох, яка краса! Це фантастика! Червоне – то любов, а чорне – то журба. Нехай любові буде побільше, а журби трошки. З повагою, Людмила. Дякую, Людмила, це неймовірно приємно і я просто <laughs> вражена. Ви знаєте, виявляється, приймати подарунки від чужих людей набагато приємніше, аніж від своїх. Я так розумію, в Людмили є свій якийсь магазин, декоративні вироби з натуральної вощини та воску ручної роботи. Ось так. Дякую дуже, мені неймовірно приємно.
Що ж, друзі, пишіть в коментарях, чи вдалося мені хоч на трішечки наблизити вас до якогось передсвяткового стану, чи хоча б на хвилинку <laughs> повернути вас в якусь казку і додати вам мотивації створювати цю казку для своїх дітей хоча б. Звісно, цього року нам не до святкувань, і моя ось ця фраза про те, чи варто, чи не варто ставити ялинку в центрі міста, зараз виглядає такою, вибачте, <laughs> недоречною і тупою. Мені часом навіть соромно вже за ці слова, тому прошу пробачення у тих, кого я, можливо, такою фразою могла образити. Знаєте, я з тих людей, які вміють визнавати свої помилки, і це саме той момент, за який я хотіла попросити пробачення. Дійсно, ялинка в місті не на часі. Створювати казку будемо в себе в домівках. Не дамо ворогу перемогти, не дамо йому зламати нас, зламати наш дух, наш настрій. Хоча б заради наших дітей давайте не падати, <laughs> підтримувати один одного. Пишіть в коментарях, як ви, як ваш настрій, як ви готуєтесь і чи плануєте щось, можливо, нетрадиційне, не те, що кожного року. Можливо, якась є у вас класна ідея, ви готові нею поділитися, я обов'язково про це розкажу на каналі, пишіть в коментарях. До зустрічі в нових відео, буду з вами ще ділитися своїми покупками різдвяними, новорічними, а також якимись ідеями приготування святкового столу, прикрашати будинок все ж таки планую. Не сильно, не кардинально, але щось мінімально зроблю для антуражу, для атмосфери. Так, не забуваємо, що свято, воно всередині наш. Наше світло, <laughs> яке є у нас, воно здатне боротися з будь-якою темрявою, зі всім злим, що є довкола. Тому бережімо це в собі, плекаймо це, і нехай ніколи, ніколи, ніколи ворогові не вдасться загнати в нас у темряву. Всім гарного світлого дня, дякую за перегляд, до нових зустрічей, всім па-па!